У Могилів-Подільській міській раді відбулося чергове засідання виконавчого комітету. На порядок денний було винесено п'ятнадцять питань, які стосувалися життєдіяльності громади, роботи комунальних підприємств, сфери соціального захисту, охорони здоров'я та благоустрою. Засідання розпочали з обговорення найактуальніших тем, що потребують першочергового вирішення. Серед ключових рішень, ухвалених членами виконкому, виділення коштів на проведення ремонту ліфта у Могилів-Подільській окружній лікарні інтенсивного лікування. Підйомники тут щодня забезпечують транспортування пацієнтів від людей похилого віку до маломобільних хворих, тож їхня безперебійна робота є життєво необхідною. Міський голова Геннадій Глухманюк наголосив, що лікарня має отримати належні умови для роботи, адже оновлення механізмів значно підвищить рівень безпеки та комфорту під час транспортування хворих. А відтак у планах місцевої влади наступного року замінити ще три ліфти.
Ви робіть проектно-кошторисну документацію на всі ліфти, а ми вже профінансуємо, що ми зробили на слідуючий рік всі ліфти, щоб були нові. Бо бачите, дуже багато гарних відгуків, коли ми зробили цей ліфт один в загальне користування, люди ним користуються. Я так думаю, якщо ми зробимо ще додатковий один ліфт, і люди будуть ним користуватися, навантаження буде набагато менше, і люди будуть задоволені.
Ще одним важливим пунктом порядку денного стало погодження фінансового плану Могилів-Подільського комунального підприємства «Теплоенергетик» на дві тисячі двадцять шостий рік. Це дозволить систематизувати роботу підприємства, забезпечити стабільне надання послуг, теплопостачання та підготовку до опалювального сезону. Значну увагу приділили дорожньому господарству. Виконком підтримав рішення про виділення коштів на співфінансування послуг з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Міський голова наголосив, що особливо важливо привести до ладу ті дороги, якими щодня проїжджають шкільні автобуси, адже від цього залежить безпека та комфорт дітей. Розглянуті питання також охопили ключові сфери життя міста – від соціального захисту до благоустрою та фінансів. Прийняті рішення спрямовані на покращення умов проживання мешканців, розвиток інфраструктури та забезпечення стабільної роботи міських підприємств. Ухваливши відповідні рішення, члени виконавчого комітету Могилів-Подільської міської ради чергове засідання завершили.